Доброго вечора, мене звати Ксенія Кишиш'ян, я працюю в Фемінотеці. І сьогодні у нас буде дуже класна розмова з нашою колежанкою з Фемінотеки Поліною. І Поліна нам розкаже про свою діяльність. У нас тема сьогодні як йога допомагає жінкам і чому саме йогою треба займатися. Ми хочемо з вами поділитися цією інформацією, трішки вам розповісти детальніше про це, про цю тему, ну, тобто, як у нас виглядає йога в самої Фемінотеці, як Поліна її веде. І дуже просимо вас, долучайтесь до нашого ефіру, а якщо ви не зможете і захочете його однак же послухати або побачити, ми вас запрошуємо переглянути його в запису. Тож, велике вам дякую, що ви долучились, і починаємо. Привіт, Полю.
Привіт, Ксеню, дякую тобі за запрошення і за час. Я думаю, що наш ефір і справді буде цікавий для кожної жінки.
Так, я думаю, що так і буде, і ми будемо це більше і більше говорити про це, наголошувати і спілкуватися. Ось, я дуже е, дякую, що ти знайшла час на це і хочеш поділитися своїм е, досвідом і е, розповісти про йогу. А, але на початку у мене до тебе питання таке. Скажи, Полю, а чому ти прийшла працювати до Фемінотеки? Чому саме Фемінотека і коли це трапилось, коли це сталося в твоєму житті, що тебе, знаєш, надихнуло до цієї роботи?
М, Справді, жінки і загалом робота з людьми мене завжди надихала. М, Я прийшла працювати в фундацію Фемінотека в дві тисячі двадцять другому році, це був квітень. Ми зустрілись, е, з командою в березні. Е, це було спочатку перша зустріч онлайн, потім ми вживу зустрілись. І загалом, зрозумівши суть проєкту, суть, як це буде виглядати і що це буде таке за завдання, е, почали працювати з квітня місяця. Якщо з особисто моєї історії, як я там опинилась, то Фемінотека знайшла мене, я її зустріла, Фемінотека мене просто так от на руці взяла. Е, <laughs> і заопікувавшись мною, просто підтримує, е, мене досі. У нас дві тисячі двадцять четвертий рік, ось два роки. Е, я працюю в фундації, працюю з жінками. А як почався проєкт з йогою? Йогою я займаюся з дві тисячі дев'ятнадцятого, те-, теж був дві тисячі двадцятий рік. М, і Ми виїжджали, перший раз йогу я провела, коли ми виїжджали з командою, м, фундацію Droga Kobiet, і ми, е, спільно, е, створили, е, тижневий, м, виїзд для жінок, мігранток. Це були мігрантки з України, з Білорусі та Чечні. І ми, е, і, і ми спільно створювали для них, е, простір, щоб вони могли вивчати. М, ці, ці, ми їх, м, м, передавали їм знання з йоги, це те, що я робила, але це було те, теж таким додатковим. Але дівчата вивчали елементи, е, самооборони для жінок WenDo, і такі психологічні різні, як проводити групи. І з, це був дві тисячі двадцять другий рік, літо, і з того часу я веду йогу для жінок від, е, там трошки ще пройшло часу, і після того почала вже вести для фундації.
Да, я виключаю мікрофон, щоб було зручніше говорити. Велике тобі дякую, що розповіла, поділилася цією інформацією. Е, Скажи, будь ласка, Полю, а що взагалі дає йога жінці, так? От взагалі, яка, от що вона відчуває після тренувань? Тому що ти спілкуєшся з жінками, і вони стовідсотково щось тобі кажуть.
Мгм. Мгм. Ну, насамперед хочеться сказати, що йога – це така, м, це, як я називаю це, пігу, пігулочкою або інструментом, який допомагає мені, як людині, як жінці, знаходити баланс в цьому житті, тому що я дуже часто починаю десь бігти, як, е, не знаю, я просто починаю бігти, тому що бачу, що навколо мене люди біжуть, і я починаю приспішувати, і це в, е, відбувається с-, е, автоматично. Я не думаю про це, коли це відбувається. Так само думаю, що, може, ти, Ксенію, теж з таким зустрічалася, що просто помічаю, помічаєш, що в певному моменті, <clears throat> а де я? Ось. І йога, е, вона має декілька, м, в-, важливих, важливих аспектів. Е, так, ми працюємо не тільки фізично, роблячи, наприклад, фізичні асани, я можу, маю можливість, е, відчути всередині свій стан, е, або з-, відчути, що я зараз, м, нервую, і, е, завдяки йозі заспокоїтись. І я це роблю, і це не як, це не щось, що стається з жінкою, е, містичного, або їй пощастило, що вона заспокоїлась. Це вона власними стараннями, те, що прийшла на йогу, провела цю годину, м, в полі май-, майстрині або майстра з йоги, то це дає Розуміння, що мені, е, що я можу бути різною, що я можу е, приділяти час, щоб любити себе. Про це також йога. Я можу е, контролювати, якщо захочу. Хоча контроль – це теж така іс- іс- історія, коли так я думаю, що я можу там поконтролювати зовнішній світ. І тут також виходить йога, тому що е, на маті, на килимку я зустрічалась і зустрічаюсь е, з, з, з можливостями свого тіла, на що здатне моє тіло, але така, також з труднощами, якими я зустрічаюсь. І зустрічаючись пізніше з труднощами в житті, я можу їх, якби дати їм місце, не бігти десь швидко, щоб їх замазати, їх не було, а просто е, бути в моменті. І так само, як коли відбувається щось щасливого, помітити це, е, сказати, що це, назвати це своїм ім'ям, що це е, досягнення, що це радість, що це моя заслуга. І як себе може почувати жінка після йоги? Ну, насам, ну, точно після самого заняття це прилив ендорфінів, приємні почуття, вібрації. Е, можна відчувати спокій, можна відчувати, м, наприклад, по чакрам, коли ходить енергія, це такі вібрації, як реально мурашки бігають. І починаючи з першої чакри, е, ось тут, так, де чотири, чотири пальці під пупком, там починається, там може починатись дійство, і енергії, переплітаючись, насичують жінку, і чомусь, може вона так подумати, чомусь почуває себе, е, сорі, мені тут, вибачте, почуває себе краще. Ось, тому це також про це.
Е, Ти сказала, я так почула е, е, під час твоєї розповіді, ти сказала, що а, жінка, ну тобто ти або жінка, так, е, може, вона почува, бачить або можеш побачити щось прекрасне. Тож, скажи, будь ласка, йога може допомогти, або як вона допомагає жінкам, які пережили якусь травму? Ну, тому що ми працюємо з жінками, які зазнали насильства, і тут хочеться, знаєш, від тебе почути, от що ти, як, що йога може зробити? Ось ще, що ти сказала, що там відновлення енергетичне, це дуже важливо також, і стан психологічний, ну і фізичний, зокрема, так. Але це така совокупність, я відчуваю, я також там тренувала, ну, тренувалась там йогою, мені сподобалось, це крута тема. І ось хотіла почути від тебе, що вона може зробити для жінки такого чудового її житті.
Угу.
Так, дякую, Ксеню, за таке питання. Фактично, я я працюю з жінками, які переживали або переживають насильство. Це жінки також, які пережили сексуальну травму, і це є дуже важливою на історії, на житті жінки, воно дає слід стовідсотково, воно дає слід в тілі, в голові. Тому йога – це додатковий елемент, який допомагає. Може, так воно не виглядає, жін, якби я була жінкою, я би, може, і не пішла на йогу, щоб себе якось вилікувати. Але фактично йога працює з тілом. Вона працює, роз, розв'язує ці зажими, які є в тілі, які є в якомусь місці в, на фізичній основі. Це може бути бедра, бо вони займають велику частину, і може бути грудна клітина, так. На все це звертається, я звертаю увагу під час, не як тренерка, а як я, коли роблю власну практику. І так відбувається з жінками. Вони мають можливість е, слідкувати, вони мають можливість помічати, е, які, яке в них дихання. Е, я під час практик звертаю увагу, наприклад, зверніть увагу, як ви себе зараз почуваєте, як почувають ваші м'язи, так, десь воно може боліти, і в кожної це буде своє відчуття. Тому йога – це про те, що я відчуваю і даю місце. І під час практики фізичної виходить трансформувати цю біль або травму. Це, мені здається, відбувається несвідомо. Це не так, що можна прийти ти, якби, з бажанням відпустити, пропрацювати, якщо можна так сказати, травму. Але загалом це відбу- може відбуватись в процесі е- задоволення під час практики.
Добре, класно. І тобто це так більш про те, що себе почути, затриматись, почути себе від середини, так, попрацювати сама з собою. І я думаю, що під час так, такого тренування можна навіть, ну тобто це допомагає зцілитися трішки, прискорює якісь моменти, так? Ну, я, я це так відчуваю.
Так. Ще можу сказати, по-перше, йога є дуже різних е, варіантів. Так? Є вид йоги, е, інь-йога, це спокійна ресторативна йога, коли я як е, е, учасниця займаю позицію без руху. Хатха-йога – це більш збудована на елементах фізичних і з диханням, і праною. Тобто ми ганяємо якби енергію під час цієї практики з диханням, допомагаючи, суміщаючи фізичні вправи і дихання. Є віньяса йога, вона, вона переходить з одного елементу в інший, і вона досить Е, є силова нагрузка в тому, тому що там є ці переходи, і їх роблячи, треба, е, розуміти так, як своє тіло включити. Е, ось, і багато іншого. Я не буду займати <laughs> багато часу, бо про його можу к-, розмовляти довго. Е, і ось, наприклад, е, ресторативної йоги і інь-йога, е, коли я затримуюсь в позиції, або як, е, тічерка з йоги, ми робимо практику інь-йоги. Це нетипово для нас, для людей, я маю на увазі, затримуватись і нічого не робити. Тому що або починаємо себе гризти, що я не можу лежати в шавасані аж п'ятнадцять хвилин, це так нічого не робити. І саме про це і є йога, і взагалі розуміння якби з іншої перспективи, і взагалі і різні перспективи на себе. А потім це може вийти, якби з часом це може проявитись в моєму житті. І точно, що я хочу сказати, що йога змінює, поліпшує життя на краще. Це перевірено, і як, <laughs> коли, е, якщо б мене запитали, що б я радила робити всім людям на планеті, це я б сказала тренувати або практикувати, робити йогу та медитації.
Ну, тобто, це я от чую тебе, це справді так допомагає, так заспокоює трішки людину, і віднайти можна себе, так? Ну і класно ти сказала, що да, справді от е, так собі подумала, що я давно вже, знаєш, не могла так е, лягти і нічого не робити. Ну, для мене, обві- е, е, знаєш, відбувається трішки такий е, внутрішній відразу діалог, типу, ти чого? <laughs> Ти ще це не зробила, це не зробила. п'ятнадцять хвилин, розумієш? Але часом це від, е, колись я щось там читала на цю тему, психологічна є, є така ем, практика, що можна відпочивати там двадцять хвилин, е, людина може відпочивати, так як ти сказала, так, ну, це не про йогу було, але це взагалі за відпочинок. І людина може відновитися дуже швидко, якщо це робити правильно, і мо- вона може відбудуватися, е, знаєш, е, дуже якісно і класно, і корисно для себе. Е, Таке питання до тебе.
Хочу, хочу ще, хочу ще до цього, що ти сказала, сказати дуже важливо про сон, що іноді мені здається, я не можу собі, це так у-, я уявляю, кажу за себе, не можу собі допомогти, мені потрібен, е, хтось або якийсь лік, але дуже важливо, що сон це є просто основою, е, гарного, хорошого здоров'я і гарного настрою.
Так? Мгм.
Тому н-, якщо ти зараз, яка дивишся нас, е, думаєш, що відчуваєш втому, вісім годин сну.
Як хтось, знаєш, спить чотири, то хоча б шість, <laughs> знаєш, поступово дійти до цього. Да, це дуже круто. І також я знаю, що сон, ну, це важливо взагалі для жінок. Жінки, десь читала статтю також, що жінки найкраще відновлюються під час сну. Тобто для жінок це дуже важливо. Якщо чоловіки можуть перенести це більш-менш е, без таких суттєвих втрат, то для жінки це дуже важливо. Якось так е, наш організм функціонує, але, можливо, я десь помиляюсь, якщо у вас є інша інформація, то ми прочитаємо про це, скажіть нам, будь ласка, ми, так, пишіть нам в чаті, або залишіть це повідомлення, або можете зробити такі, потім у нас буде пост цього нашого етеру, і можете скоментувати його. Ще таке питання до тебе, Полю. Яка у тебе така найбільш, знаєш, чого ти, чим ти пишаєшся от в роботі в Фемінотеці, таке досягнення твоє, що воно тебе, знаєш, так побудувало, і ти така думаєш, ну, блін, я крута.
Я замовила в цьому році, на початку цього року, нам приділили, якби на моєму проєкту, приділили фінанси, щоб я купила килимки на всю групу, бо до, до цього ми, жінки, які брали участь, вони були тільки з тим, що маємо. Я теж там щось приносила для трену, для практики, а зараз відчувається така підтримка і важливість цього проєкту, тому я цим пишаюсь. Я пишаюсь цим, що я, я й до цього пишалась, але так, дивлячись, що це відгукується, що це е, помічається, тому велика вдячність і тому так, шана за це. Чим ще б я пишалась? Загалом я... В цьому проєкті в мене не було прям якихось цілей, наприклад, зібрати групу, там, не знаю, сорок людей або щось такого. Мені загалом, е, я не споді-, не очікувала нічого, а отримала підтримку від великої групи жінок. Е, також в нас є в Телеграмі група сто жінок на групі, де ми можемо спілкуватись. Тому тим, цим я пишаюсь. Я пишаюсь людьми і, і, і тим, що нас підтримують інші люди, і які вважають, що це важливо. Кіт прийшов.
Ну, бачимо. Вітаємо тебе <laughs> в нашому етері. <laughs> Наш ефір продовжиться. А, Полю, ще таке, знаєш, хотіла сказати, що, ну, так, з, з своєї сторони, ти, ти у нас консультантка також в Фемінотеці, тож я вважаю, що те, що ти допомагаєш жінкам і допомагаєш їм вирішити їх проблеми, ти є, ти такий, знаєш, можна сказати, конект для них в якихось ситуаціях, і це вже, я, я вважаю, що це також твоє досягнення. І кожна така, знаєш, допомога, і кожне, можна сказати, врятоване життя, м, і майбутнє, це дуже круто. Тож е, це також, я вважаю, що це твій, е, що це твій, твої досягнення. Окей. А ще, знаєш, я хотіла тебе запитати, е, <clears throat> і м, щ- мам, так і м, ще хочу тебе запитати про те, що знаєш, що ти на WenDo зараз, зараз навчаєшся, і, ну, хотілося б про, про це почути.
А, слухай, мені здається, що WenDo — це з'являється друга тема в моєму житті, прям така дорога, про, і це тема, про ту, про яку я теж <laughs> можу довго розмовляти. Е, так, зараз я знаходжусь в процесі навчання. Е, пройшов на минулому тижні, закінчився четвертий з'їзд, четвертий модуль, всього його буде, всього буде шість. Е, навчання триває шість місяців з половинкою, там тут. Е, тому це дуже важливо теж для мене, тому що спільно зі своєю групою, з тренерками, які нас нав-, навчають, е, в фундації «Автономія», ми створюємо, м, сестринство, і я це відчуваю, відчуваю, е, важливість себе, як, е, ділитись досвідом, який є в мене, бо кожна тренерка майбутня займається, е, підтримкою жінок на свій спосіб. Так? Хтось працює в одній організації, в іншій, е, різні, м, спектри. Але це справді щось дуже приємне і неймовірне, що відбувається там. Я дуже вдячна за це. Е, так, що ще можу розказати? Бо само WenDo – це про асертивність, відбудову власних кордонів та розуміння жінк, жінки, бо це, е, тренінг для жінок і для дівчат, е, для також трансгендерних жінок. Е, і це для розуміння, що зараз зі мною відбувається, що говорить моє тіло, як я себе почуваю, і як саме я хочу, щоб зі мною спілкувались або зі мною відносились, е, і вміння про це сказати.
Велике тобі дякую. А я думаю, що ми можемо закінчувати. І ще раз е, дякую, що ти знайшла час. Дякую, що ви усі до нас долучились, е, наші, можна сказати, сестри. <laughs> Тож, а, можна.
Можна, можна.
А, велике дякую. е, Бажаю усім гарного вечора. А, Записуйтесь, усі, хто бажає, записуйтесь до Полі на йогу.
О, давай, давай скажу. Ми проводимо, на цьому тижні буде йога в парку Щаслівіцьким. Загалом, якщо так, ще в мене є остання хвилинка, сам проєкт, який зараз продовжує свою дію, йому вже рік. Е, в травні минулого року я стартанула з цим проєктом. Робимо парку вліт літком на вулиці, в різних парках. Це для того, щоб жінки з України і не тільки могли інтегруватись е, в місті, а також з іншими жін-, жінками. Тому неділя, вісімнадцята нуль нуль, це буде перша практика на заході сонця, бо зазвичай ми проводимо якось, е, зранку. Тому запрошую вас, щоб записатись, напиши коментар, я тобі відповім.
Супер. Або якщо хочете, також ми Поліну відтегували, ви можете написати до неї в Інстаграм, можете написати також в Інстаграм Фемінотеки. Ми обов'язково перекажемо, пере-, передамо цю інформацію. Е, і може, може, знаєш, що ми ще зробимо? Напишемо в коментарях, е, ще раз повторимо для тих, хто хоче, щоб долучились до тебе на йогу. Тож, долучайтесь, чекаємо на вас. Велике дякую ще раз. І до побачення, Полю, в роботі. <laughs>
До зустрічі, Ксеню. Дякую тобі за час.
Дякую тобі також. Дякую.
Приємно було поспілкуватися.
Приємно було.
Па.
Да. Па-па.